Укрзалізниця, схаменись. Сьогодні під стінами Рівненської ОДА представники партії Віталія Кличка «УДАР» провели мітинг на підтримку поновлення скасованих маршрутів пасажирських та приміських поїздів.
Протягом останніх 2 років, чи можливо більше, так, до нас в громадські приймальні партії звертаються чимало людей з проханням допомогти відновити той чи інший вид потягу. Тому що влада систематично скорочує, скажімо, приміські види залізнодорожнього зв'язку. З чим це пов'язано, нам важко визначити, але тим не менше це відбувається. І ми, власне, вирішили такою акцією привернути увагу до цієї проблеми, закликати керівників обласних державних адміністрацій, захистити все-таки людей, звернутися до президента та чиновників вищої ланки, це і міністри, для того, щоб вони відновили ті потяги, які так необхідні людям.
Сьогодні до цієї акції, окрім ударівців, долучилися і представники різних громадських організацій та чимало людей із різних куточків Рівненщини. Вони прийшли сюди, аби сказати своє рішуче «ні» безвідповідальній практиці скорочення потягів. Серед невдоволених і мешканка села Івачків Здолбунівського району Олександра Болотнюк. Жінка бідкається, незабаром влада збирається відмінити електричку Рівне-Могиляни, яка користується серед її односельчан чималою популярністю.
22 числа мають відмінити. Якщо тільки будуть відміняти, ми будемо виходити на путя і не будемо пускати ніяких поїздів. Ми хочемо, що електрички як ходили поїзда, то хай би так і ходили.
Невдоволена змінами на Укрзалізниці і пенсіонерка Наталія Сидорівна. Жінка каже, дуже звикла їздити потягами, оскільки це дуже зручно. Додає, раніше вона без проблем могла добратися залізницею з Рівного до Львова та ввечері повернутися назад додому. І все за помірною ціною. Нині такої можливості у неї вже немає.
Чомусь цей поїзд уже в Рівно не йде, а відправляє.